Отже, чому Росія так агресивно сприймає факт підписання?
Саме тому, що в тому числі військові дії, в тому числі все, що робилося останні роки, і засилка агентів, і наші спецслужби, і в не тільки спецслужби, до речі, багато провідних структур в Україні було сформовано, в тому числі з урахуванням із участю працівників ФСБ. Необхідно розуміти, що не випадково і українська армія опинилася в тій ситуації, в якій вона опинилася, і українська економіка, і таке інше. Україну свідомо штовхали до об'ять Кремля. І зараз, коли підписується угода про асоціацію, необхідно розуміти, що Україна не може одночасно бути в сфері євразійського впливу і сфері європейського впливу. Ці два союзи, вони не поєднані, принаймні в сьогоднішніх умовах, в тому числі юридичних. Тому підписання цих угод і їх ратифікація, бо необхідно їх ще ратифікувати буде як Україною, так і нашими партнерами, вона на найближчу перспективу історично поставить крапку в планах Путіна створити Євразійський союз з участю України. Без участі України Євразійський союз, він виглядає недоформуванням, тим більше декілька країн зараз стримано дивляться на свою участь в цьому утворенні, тим більше, якщо в цьому утворенні не буде України.